Загроза, яка висить над кожним. У третю неділю травня відзначають Міжнародний день пам'яті людей, які померли від СНІДу. Детальніше про хворобу та як знизити ризики інфікуватися, розповідаємо далі.
Хвороба, яку неможливо вилікувати, а без терапії – це мовчазна смерть. До дня вшанування пам'яті людей, які померли від СНІДу, у Чернівцях привернули увагу до проблем, пов'язаних з цією хворобою. Адже захворювання ВІЛ-СНІДу може протікати безсимптомно протягом восьми-десяти років.
Після вісімдесяти років, що відбувається? Людина, яка не приймає антиретровірусну терапію, в неї починає прогресувати СНІД-індикаторні захворювання, і основним СНІД-індикаторним захворюванням це є ВІЛ-асоційований туберкульоз, пневмонії, бронхіти, молочниці, кандидозні, стравоходу, ротової порожнини, цитомегаловірусні інфекції, тобто всі торчі інфекції починають проявляти.
Втім, у пацієнтів є шанс на нормальне життя, адже уповільнити прогресування хвороби можна за допомогою антиретровірусної терапії.
Вона є прекрасною профілактичним заходом, щоб не інфікувався їхній статевий партнер при незахищеному статевому контакті. І друге, антиретровірусна терапія досягає підвищення рівня імунної системи і зниження кількості вірусу. Таким чином ми мінімізуємо ризик розвитку СНІД-індикаторного захворювання.
Для того, аби попередити захворювання, слід знати, які є шляхи інфікування та вживати заходів, аби їх уникнути.
Є три основних шляхи інфікування. Це ін'єкційний, якщо йде, наприклад, використання багаторазового інструментарію кількома людьми. Це при статевому незахищеному контакті, особливо якщо ми знаємо, що є статевий партнер ВІЛ-позитивний і не приймає терапію, або, наприклад, ми не, не знаємо статус свого статевого партнера. І третій шлях – це від матері дитини.
У Чернівецькій області проживає тисяча сто п'ятдесят ВІЛ-позитивних пацієнтів. Однак не всі, хто має ВІЛ-інфекцію, знають про це. Втім, Буковина – регіон з низьким рівнем поширення ВІЛ-інфекції. Разом з тим, з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість хворих за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, складною є ситуація і на передовій.
Приходять люди з фронту, і ВІЛ-позитивні, і туберкульозно хворі, і так само з гепатитом. На даний час, наскільки я знаю, ми робимо соціальний супровід двадцять сім людей, які звернулися з фронту, і вони хворі на туберкульоз. Також так же само ми робимо соціальний супровід людям, які звернулися до нас За препаратами антиретровірусного лікування, які знаходяться на фронті.
Благодійний фонд «Позитивні жінки Чернівці» надають допомогу хворим з ВІЛ-позитивним статусом. Директорка каже, основною проблемою є стигматизація захворювання, адже жінки не вірять, що можуть жити без страху.
Вони бояться жити повним життям, вони не розуміють, чи мають вони право на це, чи можуть вони створювати сім'ї, чи можуть вони народжувати дітей, чи можуть вони надалі бути в суспільстві і корисними цьому суспільству.
Цьогоріч разом із вшануванням пам'яті людей, які померли від СНІДу, проводять акцію «Мільйон врятованих життів».
На протязі трьох років в Україні був HealthLink, це організація, яка реалізувала проект всеукраїнський. І було протестовано мільйон людей, які практично були врятовані. Тобто, якщо вони були е, определений статус ВІЛ, значить, назначали антиретровірусне лікування, либо людина знала о тому, що вона не ВІЛ-позитивна, теж врятована.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.